Так, получается, це все, все одно буде монтуватися. Короче, зняв рюкзак, достав ключі. А, зараз буде розпаковка, що я з собою взяв. По дорозі придбав таку водичку. Така водичка за двадцять одну гривну, мохіто буду пити. Купив отакі собі тапки. Взимку можна буде в хаті в них ходити. А зараз можна бігати. Не люблю закрите взуття влітку. Без носків це саме краще. Так, далі. Отакі шпикачки взяв поїсти. Що тут ще? Ну і смінний одяг. Зі старої роботи вчора забрав. Шорти, футболка. А, і шоколадка для сусідки, бо беремо воду. Далі в мене є повербанк. <coughs> Так. Це фонарик, бо там світла нема в хаті, щоб може щось посняти. Зарядний провід. Із дому, із дому я взяв ще отаке. Наварив вермишелі дітям. Так, хліб, пару сосисок. Хоча можна було сосиски не брати. І отакі домашні томатики. Вчора м, купив на базарі. На Дарницькому. Так, дістаємо ключі. Зараз будемо відкривати хату. Так, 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 так. О, замок я вже зробив, бо замка не було. І ось що тут ми ховаємо крісла, мангал. Все тут щури, мабуть, чи прогнило. Прогнило, скоріш за все, бо підтікає щось там криша. Це тут залишки напоїв, ну не знаю, ця вода вже стоїть десь місяця півтори, то я вже щось тримаюся її пити. Це запас бутильованої води. І тут зараз включимо фонарик. Отак от. В хаті от такий жах. Ну, сьогодні трошки попиляю, поки ще не дуже спекотно на вулиці. І почну робити ось тут порядок. Ось тут дах підтікав, то тут навіть гриби зверху. Так. Вікна треба буде порозшторювати. Коротше, сьогодні в планах оцю всю кімнату мені очистить від пилу. Не знаю, грубо вся розвалена. Вандали трошки металу вкрали.
Заносимо Максі для розпалу гілячки всякі маленькі. Все, тут диван був якийсь, я не знаю, хто на ньому спав. Ця картина дуже цікава. Дуже цікаво, ці всі речі я обов'язково збережу. Ікони. Ікони не знаю, може на барахолку відвезу, віддам людям, хай може продадуть, хтось придбає чи просто виставить. Хоча вони дуже цікаві, старовинні, може і залишу. Ще не знаю, ось тут теж дуже гарна картина. Прям я ще повиношу їх на вулицю, покажу. І ось тут таке. Угу. Так, ну балки тут цілі, я на дах ще не лазив ні разу, бо немає драбини. Ну і залишили тут попередні власники отакі черевики. <laughs> Не знаю. Поки що нічого не викидаю, хай лежить. От викинути завжди можна. Ну, поки що поставлю на дворі, бо там може миші всередині спати узимку будуть. Так що от так. А, зараз цей. Буду вигружати інвентар для роботи. Так, і сьогодні хочу ще отут от порозчищати. От ці дерева попіляю. Може, поставлю камерку, то буде видно, як пиляється. І я хочу десь тут багаття розвести, щоб попалити трохи гілляк, бо їх дуже багато, я не знаю, вони тут, якщо їх всі зрізати, то тут буде купа дров на цілий двір, місця взагалі не буде. Ну, коротше, на сьогодні роботи дуже багато. От. Відразу все не можна піляти, бо хочеться подивитися, де тінь, де не заважають дійсно дерева. Все тут гнойник, це ми бур'ян сюди руками зривали, з жінкою складали. Все, купа дров. З цієї купи щось треба робити. Є ще отакі, отакі два сарайчики. Цей сарайчик з курничком. От. А це дуже прикольний, до речі, рідкісний, обкладений цікавою такою плиткою, частково, частково шифером. Не знаю, що перше було. І оце в нас що? Це шовковиця? Чи кльон? Що це таке? Шовковиця, мабуть, така величезна. Капець, прикиньте, скільки їй років. Так, а сьогодні ще будуть вивозити сміття, тому хочу зустрітися з тими людьми, що вивозять сміття. Мені сказали поставити, заплатив за сміття, поставити його десь ось там, на перехресті.
Так. І треба ще ось для того, щоб світло було. Треба ось тут цей зробити. Навіть машини їздять. Прохід, щоб можна було за цим сараєм ходити. Так, почнемо. Зараз з чого почати, навіть не знаю. Все треба робити. Зараз тільки почну, захочеться їсти. А оцю гіляку ми зігнули, але треба на щось встати, щоб її спиляти. Це кльон, він забиває дерева. Бур'ян, взагалі цей кльон треба спиляти. Ну, хоча він дає тінь, ну не знаю. Ну, зараз ще раз подивимось на нього, просто там цей дає тінь. Якщо я його приберу, то в мене ну, залишиться отой кривенький. Ну, коротше, один із них треба спиляти. Може, тінь буде погана, якщо цей. Цей, мабуть, поки що не будемо чіпляти. Потихеньку підріжемо, може, кущиком якимось. Ага, тут вже я все вирубав, випіляв. Все. Пробиваємось до города. Тут хочу поставити рябіцю. Це ми тут квіти сажали, хоча нічого у нас тут не було кілька місяців, то нічого не росте, коли тут нікого немає. Поїхали розгружати інвентар і перевдягатися. І хотілося б ще вилізти на дах, дійсно перевірити, чи там що робить. Короче, таке. Тиш, тиш, тиш. <laughs> Трошки приколу. Для підняття настрою. І зараз, може, спробуємо поставити як штатив. А ну. Воно стоїть чи ні? Блін, це така, така хлипка штука.